У Сумах в районі залізничного вокзалу 35-річний чоловік перепиляв телефонний дріт у комунікаційному колодязі та намагався викрасти близько 100 метрів кабелю. Проте підзаробити на кольоровому металі йому не вдалося, оскільки був оперативно затриманий правоохоронцями.
Завдяки злагодженим та професійним діям було затримано зловмисника, який шляхом перерізання та пошкодження ліній Укртелекому викрав біля 100 метрів мідного кабелю.
Наразі слідчі поліції задокументували 7 фактів протиправної діяльності фігуранта, який періодично залишав без телефонного зв'язку сотні абонентів.
Той прибуток, який злодії отримують від продажі мідного кабелю, ніщо по сравненню з тими затратами і витратами, які йдуть на відновлення. Також незручності вони предоставляють абонентам, які на цей час не можуть користуватися в повному обсязі послугами зв'язку.
Досудове розслідування триває. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 8 років.